Міжнародний день Чорного моря. У світі в останній день жовтня відзначають Міжнародний день Чорного моря. Саме тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року шістьма причорноморськими країнами підписано стратегічний план із реабілітації та захисту Чорного моря. Його суть у проведенні різноманітних досліджень морського середовища і визначення основних заходів для його покращення. Важко уявити, що п'ять-сім мільйонів років тому це було гігантське прісноводне озеро, схоже на Каспійське море. Коли потужний землетрус розколов сушу, утворилася протока Босфор у Туреччині. Вона з'єднала озеро з Середземним морем. І ось тоді-то сюди ринули потоки морської солоної води. Чорне море вперше згадується у документах п'ятого століття до нашої ери. Ясон і аргонавти саме по Чорному морю йшли до Колхиди за золотим руном. Особливістю Чорного моря є повна, за винятком деяких бактерій, відсутність життя на глибинах понад сто п'ятдесят — двісті метрів. Справа в тому, що глибинні шари Чорного моря насичені сірководнем. Сам сірководень у Чорному морі з'явився в результаті загибелі всього живого в ньому через злиття Середземним морем. Кілька видів бактерій, що живуть на дні і в товщі самої води, виділяють сірководень в процесі переробки різних останків живих істот, що падають з поверхні. Та маючи велику глибину в порівнянні з відносно невеликою площею, водообмін між верхніми і нижніми шарами води недостатній. Вода в Чорному морі занадто слабо перемішується і кисень практично не надходить в глибинні шари. Його досить для життя, але в поверхневих шарах приблизно сто п'ятдесят метрів. У схемі течій Чорного моря виділяють два величезних замкнутих кругообіги з довжиною хвилі триста п'ятдесят — чотириста кілометрів.
На честь океанолога Миколи Кніповича, який першим описав цю схему, її назвали окуляри Кніповича. У Чорному морі мешкає всього дві тисячі п'ятсот видів тварин. Для порівняння, у Середземному близько дев'яти тисяч видів. Єдина акула – катран. Вона боїться людини і тому рідко з'являється біля берегів. Морський дракончик – найнебезпечніша риба для людини у Чорному морі. Колючки спінного плавника морського дракончика містять сильну отруту. Ще деяку небезпеку становить скат хвостокол, що має отруєний шип на хвості. На дні Чорного моря мешкають мідії, устриці і молюск-хижак рапана, занесений кораблями з Далекого Сходу. Але не потрібно боятися морських хижаків, а в першу чергу бойтеся людей, які вбивають Чорне море. У двадцять першому столітті Чорне море стикнулося з новим видом забруднення – морським сміттям. Безумовно, і раніше в море потрапляли рештки риболовних снастей, буї, автомобільні шини, затонулі судна. Однак із збільшенням масштабів використання пластику за останні двадцять років кількість сміття у світовому океані збільшилась в сотні разів. Чорне море засмічення вдвічі сильніше за Середземне через винесення пластику стоком невеликих річок і відносну ізольованість моря. вісімдесят п'ять відсотків усього сміття в Чорному морі складають фрагменти різного типу пластику. Чому сміття є проблемою для морських екосистем? Ну, по-перше, морські мешканці часто сприймають його як їжу, ковтають, і сміття забиває їхню травну систему. По-друге, часто пластик адсорбує органічні забруднюючі речовини, які потім потрапляють в морських мешканців і отрують їх. По-третє, тварини можуть заплутатись, загубитися і навіть загинути у смітті. Не менш гострою проблемою є отруєння морської води стічними побутовими водами, які наповнені різними новітніми видами хімікатів та стоків з полів, також з отрутою для риб та їх їжі. А ми потім їмо отруєну рибу і також наражаємо себе на неприємності. Хоча, мабуть, це і є помста природи. Але давайте думати позитивно та берегти довкілля.